Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я розповім вам погоду у місті Тернополі. У Тернополі 20 вересня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі плюс 12 градусів тепла. На Тернопільщині 20 вересня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі плюс 10 градусів тепла. Передаю привіт своїй бабусі Галині та дідусю Ярославу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.